Заходи у нас відбуваються ледь не кожного дня. Це і виставки, і на базі нашої платформи, яку, яка створена, створена за допомогою компанії ес сі ем, проєктом Маріуполь Реборн за участю Маріупольської міської ради. Тут проходять лекторії, навчання студентів Харківської школи архітектури. Львівська політехніка приймає участь у певних проєктах, урбаністи, архітектори. Тобто це така постійно діюча платформа для дуже широкого загалу професійної спільноти, яка займається цими питаннями. Архітектурне моделювання, стратегічне моделювання відновлення міст. Тому за цей рік заходів було безліч. Це там і міжнародні симпозіуми, які проводилися за активною ролі організації Харківської школи архітектури з представниками міжнародних фінансових інституцій, які стосувалися вирішення питань внесення змін до земельного законодавства, що там значно спростило певні процеси під час відновлення міст. Це і виставки про історичну пам'ять, історичні пам'ятки Маріуполя, це і виставки на підтримку захисників Маріуполя, які перебувають у полоні. Тобто заходи відбуваються постійно кожного дня. Маріуполь, платформу Маріуполь Реборн у Львові створено як такий осередок роботи над стратегуванням і над архітектурним моделюванням відновлення Маріуполя. І, зрештою, впродовж року роботи платформи її функціонал і призначення вийшли за межі суто проєкту Маріуполь Реборн. Наразі це платформа, де не тільки працюють архітектори, урбаністи, фахівці з урбаністичного моделювання міста, які працюють над урбаністичною візією Маріуполя. Тут також створено певний осередок, де можна фахово обговорювати питання, виклики повоєнного відновлення українських міст. І сьогодні саме це і буде відбуватися. Будуть приймати участь у заході представники українських громад, які вже деокуповані або ще деокуповані і, на жаль, дуже сильно постраждали внаслідок війни.
І ці, ці громади разом з архітекторами, урбаністами, з представниками фахової архітектурної освіти, з представниками наших міст-партнерів, це буде місто Гданськ, ми будемо обговорювати принципи, за якими мають формуватися програми відновлення українських міст, для того, щоб вони були у підсумку сучасними європейськими прогресивними.